Мирослава у Перехрестівській школі-інтернаті пропрацювала три роки психологом.
Наш заклад є дуже хороший, у нас багато дефектологів, у нас є е, спеціалісти хороші, проводяться різні корекційні заходи. Вони кажуть, оця вся реформа, їм не подобається інтернат, заберіть слово. Ну, якщо вам не подобається це слово, наша школа навчає, ми контингент, ми працюємо на дітей.
Вони в колективі, вони разом навчаються на перерві, граються після обіду і так соціалізуються, і так і почувають себе, саме головне, всі одинаково лідерами. На індивідуальному навчанні дитина позбавлена всього, тому що вона вдома живе в тих чотирьох стінах і навчається, і з ким вона спілкується, тільки з батьками.
Екс-заступниця директора школи Алла Кісельова розповідає, про закриття закладу дізналися через засоби масової інформації у лютому. Тоді їм повідомили, що через малу кількість учнів на початку двадцять першого року їх було понад двадцять, заклад ліквідовують.
п'ятого лютого ми дізналися із засобів масової інформації, що депутати обласної ради прийняли рішення про ліквідацію. шостого березня нам повідомили про закриття. Тобто з нами не проводили ніяких громадських обговорень. Мало дітей, оскільки із дві тисячі шістнадцятого року нам не дозволяли, не дозволяли зараховувати дітей. У нас було шістнадцять або сімнадцять заяв від батьків, повністю зібраний комплект документів, відправлялося в департамент освіти з метою для видачі путівки, вже путівки не видавалися. Казали, що ні в якому разі не зараховувати дітей.
Шість років нам не давали на
Дітей, одну секунду.
Будь ласка, хто не давав? Просто взяли за руку і не дали, закрили все і не давали.
Так, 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 конкретно під загрозою звільнення. Конкретно.
Хочемо вивчити це питання, як ми можемо далі рухатися і що ми можемо робити. Тому що так, ну, приймати рішення ніхто ж не буде. Є вже проблема, її треба вирішити. Є сьогодні державна програма, як повинна розвиватися освіта. Ми ж це не поміняємо. Але, можливо, якісь інші варіанти запропонувати для колектива, для дітей, щось там, ну, перекваліфікувати. І такий варіант можливий, щоб зберегти цей заклад. Можливо, в іншій формі якійсь. Ми будемо вивчати це питання.
За словами Алли Кісельової, акція тривала понад чотири години. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.